Яким незвичайним способом ви мало не загинули? Коли мені було близько 12-14 років, я копав яму. Просто тому, що я міг, я був дитиною. Пам'ятаю тільки, як прокинувся, коли було вже темно. Очевидно, я влучив у підземну лінію електропередач. Ніхто про це не знав. Я пролежав там кілька годин. Я встав, зайшов у дім і повечеряв. Це було на початку 80-х років. Я надзюрив у свої штани і почувався дивно день чи два. Ніколи не розповідав про це батькам, бо думав, що вони розлютяться. Вдихнув золоту рибку, а крекер, а не тварину. Захворів на пневмонію і був госпіталізований. Я більше не їм золоті рибки. Від цього можна захворіти на пневмонію? Бактеріальну пневмонію може викликати будь-яка стороння речовина в легенях. Ще в 2005 році я відвідав національне джемборі бойскаутів у тоді Форт АП Хілл. Це джемборі збирає десятки тисяч бойскаутів з усієї країни. Ми чекали на виступ президента Джорджа Буша, тому рушили до плацу. На жаль, через величезну кількість відвідувачів і жахливу спеку воду було важко знайти. Таким чином, я сильно зневоднився, доки дійшов до плацу, і фактично перестав потіти. Коли ми прибули до плацу, там були пожежні машини, які обрискували нас, щоб охолодити. Трохи води з пожежного шланга потрапило в мою пляшку, і я побачив, як вона піниться. У марині я подумав, що вони бризкають на нас мильною водою. Наступне, що я пам'ятаю, кілька солдатів несуть мене до польового медичного намету. Жінка запитала, як мене звати, і мені знадобилося близько 2 хвилин, щоб зрозуміти її запитання. Звідти мене відвезли до намету екстреної допомоги, де після 5 невдалих спроб знайти вену за допомогою голки для крапельниці, мені нарешті поставили цю саму крапельницю. Мені знадобилося 3 гідратори з водою, перш ніж я зміг попісяти. З власного досвіду можу сказати, що майже померти від зневоднення – це не весело. Тож так, я ледь не помер від зневоднення, намагаючись побачити виступ Джорджа Буша. Вода справді пінилася, чи це була галюцинація? Вона справді пінилася, але це було через зіткнення, як, наприклад, піна, що утворюється на дні водоспаду. Вона була абсолютно безпечною, і я міг її пити, просто я марив і не міг цього усвідомити. Хуліган зіштовхнув мене з причалу, і я почав тонути на очах у рятувальниці, яка кричала, щоб я припинив прикидатися. Мені тоді було років 9 чи 10, і я не вмів плавати. У містечку проживало менше 800 осіб. У ньому була лише одна рятувальниця, і я бував на пляжі від 3 До 5 днів на тиждень разом із сім'єю, тому вона мене знала. Зрештою, мене витягнув брат, він же надав мені першу допомогу. Рятувальниця зробила вигляд, що не помітила. Щось подібне сталося зі мною, коли мені було років 10-12. Я тонув у басейні, поки моя мати та її друзі балакали біля цього басейну. Єдина причина, чому я вижив, я схопився за одну з тих металевих драбин у басейні після того, як відчайдушно намагався за щось вхопитися. Навіть після того, як я вийшов і накричав на маму, тому що почувався неймовірно зрадженим, вона заперечувала, що щось бачила, і звинуватила мене в надмірній драматичності. Я впав з 20 метрів на бетон. Це незвично, тому що я не помер. Лол. Змінено. Я впав під час нещасного випадку на скеледромі. Я піднімався на одну з легших стін, щоб відпочити від складніших. Без мого відома, приблизно на півдорозі мого підйому, людина, яка мене страхувала, тримала мою мотузку, через якусь просто надзвичайну розсіяність від'єдналася від моєї страхувальної мотузки, щоб підстрахувати спільного друга, який знаходився на складнішій стіні. Оскільки мені це все було невідомо, коли я досяг вершини, я дав знак, що спускаюся, і відпустив стіну. Здається, я знепритомнів, щойно зрозумів, що відбувається, хоча кілька друзів також пам'ятають, як я кричав «Обережно!». Я прокинувся на землі, і мене терміново доправили до лікарні. Мене стабілізували, а потім відправили у велику обласну лікарню. Я провів 2 тижні в реанімації і ще 6 у звичайній лікарняній палаті, переніс 5 операцій і ще кілька тижнів фізіотерапії. Мої травми включають зламаний таз, зламаний лівий лікоть, 2 зламані ребра, пробиту ліву легеню, розрив селезінки та перманентне пошкодження нерва на лівому боці, головним чином через зламаний таз. На щастя, мене не паралізувало, і після тривалого одужання я можу вести нормальний спосіб життя, маючи лише кілька порушень. Це пошкодження нерва, що виражається у вигляді оніміння лівої ноги, періодичне відчуття легких ударів електричним струмом у моїй лівій стопі, підвищена чутливість у крайній лівій частині моєї лівої стопи, незначна втрата діапазону рухів у лівому лікті та очевидна кульгавість під час ходьби. Сиджу на одній з дитячих пружинних гойдалок у парку, як раптом мій друг відтягує її назад так, що моя голова опиняється майже на підлозі, а потім відпускає. Я злітаю в повітря та приземляюся прямо на голову та шию. Після цього я просто встав і сів на гойдалку, яка була неподалік, наче нічого не сталося.
Коли я була дитиною, я випадково ледь не задушила себе, коли висунула голову з вікна автомобіля і випадково натиснула кнопку «Зачинити вікно». Коли я був немовлям, моя старша сестра тримала мене за щиколотки на вершині сходів, заохочуючи спробувати сповзти зі сходів головою вперед, тому що вона хотіла знову бути єдиною дитиною. Щось подібне сталося зі мною, але вбивцею був я. Мені тоді було 7, а моїй сестрі 3. Вона стояла обличчям до мене, а позаду неї були сходи. Я неодноразово казав їй відійти назад, і зрештою вона впала, але вдарилася як чемпіон і отримала лише кілька синців на спині. Я сидів у кріслі на своїй терасі у свій 35-й день народження лише кілька тижнів тому. Це було після святкування з сусідами. Над нашою терасою височіє старий дуб. Приблизно через 30 хвилин після того, як я сів, 25-футова гілка падає з висоти 60 футів і приземляється мені прямо на плече. Як не дивно, вона зламала мені променеву кістку біля зап'ястя. А, і ще, ця гілка подряпала мені шию. Настільки близько вона була до того, щоб покінчити зі мною. На щастя, перелом променевої кістки і все. Гіпс знімуть через тиждень. Я ледь не померла у Деніс, коли мені було 8, подавившись паличкою моцарели, яку ніхто не міг дістати, поки до нас не підійшов лікар, який мені допоміг. Не дуже незвично, але який же дурний спосіб померти. Коли я був дитиною, я був у таборі, і там був атракціон, схожий на зіплайн, який називався просто гойдалка. Товариші по табору запрягали вас, повільно піднімали за допомогою прикріпленої мотузки, схоже на перетягування канату, і коли ви були достатньо високо, ви від'єднували свій карабін і вільно розгойдувалися вперед-назад. Вперше, коли я зробив це, мене прив'язали якось неправильно. У той момент, коли вони почали мене піднімати, я відчув дискомфорт у шиї та закричав: "У мене болить шия", але вожаті не звернули на це уваги. Через кілька хвилин я відчув, що моя голова ось-ось відірветься. Я злякався, коли один із вожатих почав кричати, щоб мене перестали тягнути і повільно опускали. Коли я опускався, тиск на мою шию зменшився, і я фактично хапав повітря. Коротше кажучи, у мене мало не відірвалася голова на старій гойдалці. Я пішла купатися в озері вночі з групою людей, будучи дуже п'яною. Я вилізла з води і одразу втратила свідомість. Якби я не вибралася в той момент, то, напевно, потонула би раніше, ніж хтось би помітив, оскільки на дворі була непроглядна темрява.
Коли я був дитиною, мій тато поїхав кудись на машині, залишивши вікно в кімнаті відчиненим. Я зробив вежу з подушок, заліз на неї і збирався вилізти у вікно. Але моя мама відчула, що щось не так, прийшла і врятувала мене. До речі, 11-й поверх. Я впав з даху двоповерхового будинку, коли мені було 13 років. У моїй руці була металева труба, яка застрягла в драбині, і це сповільнило падіння. Множинні переломи правого плеча та ключиці, а також тріщина у стегні. Ми з мамою та братом майже забронювали квитки на MH17, перш ніж мій тато сказав, що йому набридло літати малазійськими авіалініями, тому замість цього ми обрали Emirates. Тепер я знаю, що це була панічна атака. На той момент у моєму житті був дуже поганий етап, і раптом я почав відчувати тиск у грудях і відчуття неминучості власної смерті. Я був у торговому центрі зі своєю тодішньою дівчиною, і моя єдина думка була: о, загинути в довбаному торговому центрі – це відстій. Моя дівчина не вміє водити, що вона буде робити з машиною? У неї ж буде стрес через це. Оглядаючись назад, я вважаю, що моя байдужість до власної смерті зупинила панічну атаку. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу почутого. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.